Ви ж пам'ятаєте, як нещодавно в одному з парків Кривого Рогу на активіста Антона Кравченка скоїв напад муніципальний гвардієць? Мені здається, Антон Кравченко взагалі не вміє жити спокійно. Ну або йому кимось пороблено, що він притягує до себе різні такі от ситуації, від яких більшість людей намагаються ухилитись. Та факт лишається фактом. На минулому тижні на Антона знову був скоєний напад.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Його побили, катували і знущались над ним. І усе це лише з однієї єдиної причини. Він заважає мародерам своєю активністю та досвідом. Про все детально і максимально коротко спробую розповісти в цьому відео.
Давайте, а ви можете без прізвища?
Сподіваюся, ви трошки розумієтесь на дійових персонажах, бо я буду використовувати епітети та вигадані прізвиська, щоб не дати цим персонажам можливість скаржитись на те, що я розкриваю їхні брудні огидні секретики.
При прямых лучах солнца.
Окремо хочу зауважити, що я не намагаюся захистити Антона чи якось вигородити його. Питання в іншому: я за справедливість.
А ты смотри, орел какой.
І от, справедливості заради відразу зазначу, що в цій історії є наступні дійові особи. Мародери, які грабували місто 15 років, мусора, які покривали цих мародерів, бандити, які стали депутатами і типу воюють, і, звісно, активісти, які в порівнянні з мародерами, продажними мусорами та бандитами не те, що ніколи нічого поганого державі не робили, а навіть на півзернятка нічого поганого не зробили. З іншої сторони, проти активістів та журналістів багаторічні бариги. Одні барижать майном міста, інші барижать наркотою, хтось барижить повістками на війну, а хтось барижить законами та лояльністю до мародерів.
И это для меня самое главное.
Це я до того, що проти Антона стоять далеко не святі люди. І яким би не був Антон, але не гнилі мародерські його засуджувати. Точно не гнилі.
Мягко говоря.
Бажаю здоров'я, Кривий Ріг. Скажу чесно, я не хотів робити відео на цю тему, бо насправді самому трошки моторошно від того, що відбулося із Антоном. Але я розумію, що змовчавши, я лише відтерміную ту мить, коли на місці Антона буду я або хтось із вас.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Ситуація наступна. На минулому тижні Антона на вулиці зупинила поліція. Його забрали у відділок, знущались та утримували до початку комендантської години. Після типу відпустили і запропонували відвести додому, але натомість повезли до ТЦК, де над Антоном знову знущались, били, принижували людську честь та гідність, катували і отримували від цього садистське задоволення.
Ничего себе.
Звісно, героїчні бійці ТЦК не били та не знущались над Антоном на камерах, а спеційно робили це так, щоб ніхто не бачив. А потім була ось така картинка, записана одним з ТЦКшників на відео. Цю картинку бійці ТЦК показали своєму замовнику, а той поділився із друзями. І як результат, один давній бізнес-партнер і друг Сашка Гнилькула виставив це відео собі у Фейсбук із гнилим текстом про Антона. Чому це все відбувалося? Ні, не тому, що без Антона рухне лінія фронту. Ні, не тому, що без Антона Україна програє війну, а тому, що з Антоном у Кривому Розі мародерам неспокійно живеться.
Очень хорошо.
Ви просто маєте зрозуміти, що так чи інакше, рано чи пізно, а війна скінчиться. І після війни знищити, змусити замовкнути, самі підберіть потрібне слово, змусити замовкнути політичного опонента, активіста чи журналіста буде набагато важче, ніж зараз під час війни. Саме тому мародери так і активізувалися із зверненнями у стіл замовлень ТЦК, із замовленнями на знищення активістів, журналістів та блогерів, які після війни зможуть вплинути на виборців і не дати змоги мародерам залишитись і красти на повоєнному відновленні.
Это вот эта история.
Я вам усе це пояснюю лише для того, щоб ви зрозуміли мотив, чому на Антона були скоєні ці напади, чому мною так сильно цікавляться і моїми колегами.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Аби ми не мали значення, ніхто б не звертав жодної уваги. Але ж усе не так. Погані люди погано кажуть. І за мене, і за Антона, та в принципі за будь-кого з нас за спинами. Але вони все одно спостерігають, слідкують і мріють, щоб ми зупинились.
Действительно.
Колись, років 5-7 тому, в Кривому Розі дуже активно і потужно боролися з мародерами Юлій Морозов і його брат. Що зробили мародери? Через продажних мусорів вони підставили Юлія Морозова.
Ну, справа абсолютно сфабрикована. Починають мене мочити дуже-дуже активно. Що я мав зробити? Я мав піти домовлятися. І в мене були всі можливості йти домовлятися. Ну і тоді б справу прикрили, а мене б тримали на гачку. Я не пішов домовлятися.
І все, він збитий льотчик і в політичне життя міста не залазить, не заважає більше мародерам.
Вот это правда.
Така сама або інша схема є для кожного з тих, хто бореться проти мафіозного клану в Кривому Розі. Чим закінчилась ситуація з Антоном? Поки що нічим. Вона лише починається. Справа в тому, що ще за часів АТО та ООС Антон Кравченко разом зі своїми колегами їздили на Донбас як волонтер. У той час це було дуже модно, тому поки хтось дійсно волонтерив, знаходились і різні такі особистості, які типу волонтерили, але робили це виключно для хайпу і своїх власних корисних цілей. Ці цілі полягали у тому, що через деякий час типу волонтери записували собі в послужний список ті часи, коли вони типу волонтерили на Донбасі.
Я в рот я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот я воював.
Ось яскравий приклад. Усім широко відомо, що дуже давній і близький друг Олександра Гнилькула, блогер Микола, з 2014 року піарився та хайпував як проклятий на волонтерці і типу допомозі батальйонам. А з початку повномасштабного вторгнення Микола приписав собі ті волонтерські часи у заслуги, наче це він з 2014 року воює, хоча насправді ні.
Командир підрозділу Микола Колесник воює з 2014 року. Воює з 2014 року.
Вот это поворот!
Коля, Николай Юрьевич, где твоя повязка? Ну, та, которая тебя отличать.
Патріота. Патріота, де ваша пов'язка патріота?
Ребята, мужчины.
Воює з 2014 року. Починав у складі добровольчих батальйонів.
Але де воює і де волонтер хайпожер – це ж взагалі різні речі.
Ну так чи не так?
Плюс до усього, у той час Олександру Гнилькулу конче потрібна була допомога з міськрадою, щоб не віддавати більшість голосів у раді політичним опонентам. Тоді потрібні були консерви, якою і став пан Микола. У той час, 14-15 роки, пан Микола намагався на фоні своєї волонтерської діяльності акумулювати біля себе максимально патріотичний електорат, ветеранів війни, їхні сім'ї і так далі. Навіщо це Миколі?
Или у вас нет вопросов?
Щоб тримати у стойлі і контролювати тих, хто може закидати Гнилькула гранатами.
Это все реально.
За це Гнилькул щедро платив і зараз не ображає пана Миколу.
Только 8 миллионов.
Я все це вам розповідаю не для того, щоб образити пана Миколу, а для того, щоб ви зрозуміли, що пан Микола насправді не має ніяких принципів, про які він заявляє. Усе це просто хайпові слова, які ви хочете почути. Насправді ж, пан Микола завжди був, є та буде другом того, в кого більше грошей. Саша тут. Він тут давно, він платить, тому вороги Сашка – це вороги для Миколи. Саме тому Микола і почав допомагати Сашку Гнилькулу і інформаційно мочити його опонентів.
Спасибо.
Раніше пан Микола намагався інформаційно мочити мене. Зараз мочить Антона. Ну а завтра, можливо, прийде замовлення від Олександра Юрійовича, і він буде мочити когось із вас.
Нормально.
Звісно, я би міг зараз розповісти вам набагато більше цікавих деталей. Але справа в тому, що блогер Микола завдяки Гнилькулу і змародереним грошам став не просто командиром роти, а цілим комбатом.
И коррупцию.
Але от нюансик. За військовою спеціальністю блогер Микола – десантник. На війні бути десантником і штурмувати рашистів він не схотів. І завдяки зв'язкам з Гнилькулом створив собі розвідувальну роту БПЛА, яка сидить собі далеченько, запускає літачки і просто спостерігає за подіями з неба, коригуючи артилерію або не коригуючи нічого.
Что?
Ну, типу ж, є такі роти БПЛА, які там скиди скидають, ворогів вбивають, а є такі, типу, розвідувальні роти, які просто літають і дивляться, а потім кажуть іншим, куди йти, кого бити, що робити. Я не військовий експерт і не можу сказати, де більше небезпечно воювати. Десантуючись з парашутом на ворожій території, чи дупля не відбувати в БПЛА, але бути командиром роти, збирати зі своїх бійців щомісяця 30 тисяч гривень на общак і сидіти в безпечній зйомній квартирі з блекджеком та хвойдами і писати у Фейсбук пости проти активістів, які заважають жити твоєму хазяїну. То що важче, що небезпечніше, десантник чи командир БПЛА? Особисто для мене уся ця ситуація як розгорнута книга. Бо я знаю бекграунд кожної дійової особи і розумію, чому люди вчиняють так чи інакше. Антон Кравченко дуже колоритна особистість у Кривому Розі. Хтось поділяє його погляди та вчинки, хтось не поділяє. Але факт лишається фактом. Кравченко відомий в місті, і він так чи інакше, але заважає мародерам спокійно мародерити. Уся ця ситуація, на мою думку, інспірована і реалізована виключно для того, щоб виконати замовлення мародера, якому такі, як Антон, дуже заважають.
Да.
Коля і решта промародерських сил активізувалися і в унісон намагаються задушити Антона, бо знайшли привід – посвідчення УБД. Типу, Антон його у переході на 95-му придбав. Тобто, десантник, який став не просто рядовим, а відразу командиром роти БПЛА, щось каже про незаконність видачі Антону УБД. Коля, тобто пан Микола, а чи законно десантник став комбатом розвідників? А чи законно бидломох запчастинами на дрони торгував? Пан Микола, може ви про себе запитувати будете? Чи за собою слідкувати? Чи за це Саша не платить?
Та ну.
Насправді, уся ця ситуація яйця виїденого не вартує. Але, на жаль, як я казав раніше, у Кривому Розі коїться суцільне беззаконня. Поліція, ТЦК, суди і решта державних структур танцюють під дудку мародерів, які захопили місто і керують ним поза рамками будь-яких законів.
Уже методично.
Усе інше – це побічні ефекти. Без мародерів при владі не буде кому корумпувати поліцію і робити замовлення на активістів чи журналістів в ТЦК. На жаль, закони працюють виключно проти бідних.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
То такое, все остальное, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.